Кожна дія впливає на всіх, на весь світ. От, наприклад, жінка зайшла до сусідів роздратована, щось розповіла і пішла. І молоко відразу скисло, квітка зів'яла, а в господині розболілася голова. Це тому, що ми ділимося зі світом своїм внутрішнім станом. А ось хлопчик, немов сонечко, допоміг жінці з важкою сумкою, і цілий день вона ходила зі світлом і радістю, даруючи тепло своїй родині й усім, кого зустрічала. Тут світлячки, яких ви не помічали та не поважали, несуть великий внесок і цінність. Повага й авторитет у нашому світі приходять через служіння суспільству й природі, а не через гроші чи владу. У цьому й полягає головна різниця наших світів.
Це щось неймовірне. Як же мені, коли я виросту, стати частиною такого світу? Я ж робив стільки шкідливих вчинків. Якби ти знала, ти б і говорити зі мною не захотіла.
Максе, абсолютно кожна людина здатна стати частиною цього світу. Потрібно лише повірити й попрацювати над собою. Зараз вам складно знайти справжніх друзів, але ти спочатку тихенько світи для своїх рідних. Прийде час, коли добрі люди покажуть себе, і ти разом з ними осяєш нашу землю. Головне – збережи своє світло. Твоя душа вічна. Пам'ятай про це. Ну що, полетіли? Хто перший до Ради мудреців? <laughs>
Я ще довго буду пам'ятати цей сміх. Я дивився, як дитина і старець, не відрізняючись одне від одного, радісно проживали своє життя.